Ви, мабуть, думаєте, що в грудні сад вже спить і робити там абсолютно нічого. А що, як я вам скажу, що саме зараз, у цій тиші й холоді, ви закладаєте фундамент для такого врожаю, якому позаздрять усі сусіди? Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, чим і як правильно підживити землю саме у грудні. І я обіцяю, ви дізнаєтеся не просто кілька порад, а цілісну стратегію, яка змусить вашу ділянку буквально вибухнути зростанням навесні. До речі, напишіть у коментарях, ви взагалі щось робите на ділянці в грудні, чи вважаєте, що це марна трата часу? Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Перш ніж ми перейдемо до конкретних рецептів, давайте розберемося із самою ідеєю, навіщо взагалі щось вносити у промерзлу землю? Відповідь криється у слові «повільно». Взимку ґрунтові процеси не зупиняються повністю, вони просто дуже сильно сповільнюються, і це нам на руку. Добрива, які ви внесли у грудні, не вимиваються талими водами так швидко, як навесні. Вони поступово, протягом кількох місяців, розпадаються на доступні для рослин елементи. На той момент, коли коріння почне активне зростання, вся їжа вже буде подана, наче в найкращому ресторані. Це звільняє вас від величезної частини весняної роботи, коли й без того кожна хвилина на вагу золота. Ви даєте ґрунту час перетравити та засвоїти поживні речовини, створюючи ідеальний стартовий капітал для майбутнього сезону. Отож, головний принцип зимового підживлення – повільно, але надійно. Забудьте про швидкодіючі азотні добрива, як от аміачна селітра чи карбамід. Зараз вони не просто марні, вони шкідливі. Азот у такій формі дуже рухливий, і до весни від нього не лишиться й сліду, його просто змиє талими водами. Ба більше, надлишок азоту взимку може спровокувати передчасне пробудження деяких рослин, що призведе до їхньої загибелі через морози. Наша мета – використовувати добрива тривалої дії. Це органіка та певні види мінеральних комплексів, які вивільняють поживні речовини поступово упродовж кількох місяців. Уявіть собі капсулу із сповільненим вивільненням. Саме такий ефект нам і потрібен, щоб до травня ґрунт був насичений усім необхідним.
Органічне золото номер один – це, звісно ж, перепрілий гній. Наголошую, саме перепрілий, той, що пролежав у купі не менше року, а краще два. Свіжий гній взимку вносити категорично не можна через високий вміст аміаку, який може обпалити корені рослин вже навесні. А от зрілий перегній – це ідеальне зимове частування для вашої землі. Він багатий не лише основними елементами, але й корисними мікроорганізмами, що значно покращують структуру ґрунту. Як його вносити? Просто розкидайте його по поверхні грядок, під деревами та чагарниками. Шар може бути від 3 до 5 сантиметрів. Сніг, що ляже зверху, стане природним укриттям і під час танення допоможе всім корисним речовинам проникнути глибоко в ґрунт. Це найпростіший та найефективніший спосіб збагатити вашу землю на весь наступний рік. Тепер про компост, вашу особисту фабрику родючості. Якщо у вас є зрілий розсипчастий компост, грудень – чудовий час, щоб його використати. Принцип тут той самий, що й з гноєм: рівномірно розподіліть його по поверхні порожніх грядок або у пристовбурних колах дерев. Не потрібно його закопувати чи перекопувати ґрунт. Довірте це природі, вона все зробить сама. Зимові відлиги та весняні дощі поступово доставлять усі поживні речовини прямо до кореневої системи. А що робити, якщо компост замерз прямо у купі? Нічого страшного. Можна або відколоти верхній шар, якщо це можливо, або просто дочекатися невеликої відлиги. Навіть якщо ви внесете його мерзлими грудками, нічого поганого не станеться. При першому ж потеплінні він відтане і одразу ж почне свою корисну роботу. Компост не лише живить, а й робить ґрунт набагато пухкішим та вологоємнішим. Давайте торкнемося такого потужного засобу, як курячий послід. Це справді концентрат поживних речовин, але з ним треба бути вкрай обережними. Свіжим його не можна застосовувати взагалі, а взимку тим паче. Однак, якщо ви маєте гранульований послід із магазину або ж добре перепрілий у компості, його можна вносити, але в дуже помірних кількостях. Він надзвичайно багатий на азот, тому норма внесення має бути у 2-3 рази менша, ніж, наприклад, коров'ячого гною. Зазвичай це не більше 100-150 грамів на квадратний метр. Найкраще його використовувати на тих ділянках, де навесні будуть рости культури, які найбільше потребують живлення, наприклад, капуста або гарбузи. Внесення під зиму дозволяє знизити його агресивність та зробити поживні елементи більш доступними вже на початку нового сезону.
Деревна зола – це справжній скарб. В ній міститься калій, фосфор і ще приблизно 30 важливих мікроелементів. Причому всі ці речовини знаходяться у формі, яка легко засвоюється рослинами. Крім того, зола чудово розкислює ґрунт, що особливо важливо для ділянок із підвищеною кислотністю. У грудні золу можна просто розсипати прямо поверх снігу. Це дуже зручний спосіб. Норма внесення – приблизно одна склянка на квадратний метр. Тала вода поступово розчинить золу і доправить її у верхні шари ґрунту. Особливо вдячні за таке підживлення будуть ягідні кущі, полуниця та багато овочевих культур, наприклад, картопля. Дуже важливий момент. Використовуйте золу лише від спалювання чистої деревини або рослинних решток. Зола від вугілля, сміття або пофарбованого дерева може містити небезпечні важкі метали. Переходимо до мінеральних добрив і почнемо ми, звичайно, з фосфору. Фосфор – це справжній енергетичний поштовх для майбутнього старту. Він відповідає за розвиток потужної кореневої системи, якісне цвітіння та, відповідно, за формування самих плодів. Більшість фосфорних добрив, таких як суперфосфат або, наприклад, фосфоритне борошно, розчиняються вкрай повільно. Якщо внести їх навесні, рослини просто не встигнуть засвоїти їх тоді, коли це справді потрібно. А от зима – це ідеальний час для їхнього внесення. За кілька місяців під впливом вологи та ґрунтових кислот фосфор перейде в доступну форму якраз до початку вегетації. Суперфосфат вносимо з розрахунку 30-40 грамів на 1 квадратний метр. Його можна розсипати по поверхні та злегка розпушити верхній шар ґрунту, якщо він ще не промерз, або ж просто залишити на поверхні перед самим снігопадом. Наступний надзвичайно важливий елемент – це калій. Саме він відповідає за імунітет рослин, їхню стійкість до хвороб, посухи та сильних морозів. Крім того, калій ще й робить плоди та ягоди солодшими й ароматнішими. Для зимового підживлення ідеально підходять добрива без хлору, наприклад, калію сульфат. Хлор пригнічує розвиток багатьох культур, особливо це стосується ягідних. Однак, якщо ми вносимо його восени чи на початку зими, шкідливий хлор встигає вимитися з ґрунту, де знаходиться коренева система. Норма внесення калію сульфату 20-30 грамів на квадратний метр. Його, так само як і фосфорні добрива, можна просто розсипати по поверхні ґрунту. Таке підживлення особливо важливе для багаторічних насаджень, плодових дерев, кущів, троянд та винограду.
Воно допоможе рослинам краще перезимувати, а також закласти більше квіткових бруньок на наступний сезон. Поговоримо про таке цінне органічне добриво, як кісткове борошно. Це джерело фосфору та кальцію тривалої дії, яке просто ідеальне для внесення під зиму. На відміну від мінеральних добрив, кісткове борошно розкладається ґрунтовими мікроорганізмами, і цей процес триває від 6 до 8 місяців. Це означає, що ваші рослини будуть отримувати стабільне фосфорне живлення протягом усього наступного сезону. Кальцій своєю чергою зміцнює клітинні стінки рослин та запобігає багатьом захворюванням, зокрема верхівковій гнилі у томатів. Кісткове борошно особливо полюбляють троянди, півонії, плодові дерева та цибулинні. Норма внесення становить близько 200 грамів на квадратний метр. Розсипте його у пристовбурних колах або на грядках і, якщо є можливість, злегка загорніть у ґрунт. Є ще один цікавий продукт – це рибне борошно. Багато хто вважає, що воно схоже на кісткове, але насправді це не зовсім так. Рибне борошно, окрім фосфору, містить значну кількість азоту, десь близько 10%. Але не лякайтеся, цей азот перебуває в органічній формі і вивільняється дуже повільно. Він не вимивається з ґрунту і стає доступним рослинам поступово, саме тоді, коли він їм необхідний, навесні та на початку літа. Крім того, рибне борошно – це чудова підгодівля для ґрунтових бактерій, які підвищують загальну родючість землі. Воно ідеально підходить для підготовки грядок під найбільш вибагливі культури, як от огірки, кабачки та капуста. Вносять його з розрахунку 100-200 грамів на квадратний метр. Єдиний мінус – це специфічний запах. Він може приваблювати тварин, тому його краще одразу загорнути у ґрунт. Варто пам'ятати, що не все, що ми додаємо в ґрунт взимку, є добривом у чистому вигляді. Наприклад, доломітове борошно чи вапно – це радше ліки для занадто кислого ґрунту. Чимало рослин не здатні засвоювати поживні речовини, якщо кислотність ґрунту надмірно висока. Грудень – це найкращий час для розкислення. За зиму ці речовини встигнуть прореагувати з ґрунтом та нормалізувати рівень pH вже до весни. Але тут є один важливий міф, який обов'язково треба розвіяти. Ніколи не вносьте вапно чи доломітове борошно одночасно з гноєм або аміачними добривами. Відбудеться хімічна реакція, внаслідок якої корисний азот просто випарується в атмосферу, перетворившись на аміак. Розділіть ці процедури в часі. Наприклад, у грудні ми розкислюємо ґрунт, а навесні вже вносимо азотні підживлення. А тепер поговоримо про конкретні культури. Почнемо з картоплі. Щоб зібрати багатий урожай великих і смачних бульб, ґрунт треба готувати заздалегідь. Картопля обожнює калій і фосфор, але не любить надлишку азоту, від якого бадилля росте, а бульби – ні. Тому в грудні на майбутню ділянку для картоплі ідеально внести попіл до 2 склянок на метр, суперфосфат 30-40 грамів та добре перепрілий компост або гній. Усе це можна просто розкидати по поверхні. За зиму фосфор стане доступним для рослин, а калій із попелу та органіка створять ідеальне живильне середовище. Навесні вам залишиться лише розпушити землю і посадити бульби у вже повністю підготовлений і заряджений ґрунт. Готуємо ґрунт для наших головних фаворитів на городі – томатів, перців та баклажанів. Ці пасльонові культури – справжні ненажери, і щоб отримати гарний урожай, їм потрібен максимально поживний та родючий ґрунт. Основа їхнього раціону – це органіка. Тому вже зараз, у грудні, на грядки, де вони зростатимуть, ми щедро вносимо перепрілий гній або компост. Шар має бути доволі товстим, до 10 сантиметрів. Зверху можна також додати трохи мінеральних добрив, суперфосфату та сульфату калію. Окремо варто згадати, що томати дуже полюбляють кальцій, адже він надійно захищає їх від вершинної гнилі. Якщо ваш ґрунт має підвищену кислотність, внесення доломітового борошна під зиму буде надзвичайно доречним. Цей такий собі шаровий пиріг протягом зими перетвориться на однорідне, пухке і надзвичайно поживне середовище. У ньому розсада приживеться миттєво і розвиватиметься дуже потужно. Що потрібно нашій солодкій ягідці полуниці? Взимку стимулювати її до росту не варто, тому про азотні підживлення треба забути. А от фосфор і калій їй життєво необхідні для закладання квіткових бруньок, від яких безпосередньо залежить врожай майбутнього року. У грудні можна обережно розсипати між кущиками деревну золу. Це забезпечить і калій, і мікроелементи, а заодно стане чудовою профілактикою грибкових захворювань. Також корисно буде внести трохи суперфосфату.
А от органічні добрива, наприклад, перегній, краще застосовувати як мульчу. Просто розкладіть їх тонким шаром навколо рослин. Це і підживить їх, і захистить кореневу систему від вимерзання у безсніжні зими. Головне – не засипати серце куща, тобто точку росту, інакше рослина може просто зіпріти. Не забуваймо про наших головних годувальників у саду – фруктові дерева. Хоча багато садівників удобрюють їх навесні, підзимове внесення насправді набагато ефективніше. Коріння яблунь, груш та слив залягає глибоко, тож поживним речовинам потрібен час, аби туди дістатися. У грудні по периметру крони, там, де розташовані найактивніші всмоктувальні корінці, розсипаємо фосфорно-калійні добрива. На одне доросле дерево може піти до 200-300 грамів суперфосфату і стільки ж сульфату калію. Крім того, дуже корисно замульчувати пристовбурне коло товстим шаром перепрілого гною або компосту. Це не лише забезпечить живлення, а й покращить структуру ґрунту, захистить коріння від морозів та збереже весняну вологу. Така турбота повернеться вам сторицею у вигляді щедрого врожаю. Перейдімо до ягідних кущів – смородини, агрусу та малини. Їхня коренева система розташована не так глибоко, як у дерев, але на зимове підживлення вони також реагують дуже добре. Смородина та агрус особливо полюбляють калій. Завдяки ньому ягоди стають більшими і солодшими. Малина ж більше потребує органіки, щоб сформувати потужні пагони заміщення, тому під усі ягідні кущі сміливо вносимо компост або перегній, а зверху розсипаємо золу. Якщо органіки немає, можна скористатися комплексним осіннім мінеральним добривом із низьким вмістом азоту. Норми тут менші, ніж для дерев. Достатньо однієї-двох пригорщ під кожен кущ. Ця проста дія, виконана в грудні, безпосередньо впливає на кількість та якість ягід уже в липні. А як щодо зелених добрив, сидератів? Здавалося б, їхній час уже минув восени, та це не зовсім так. Якщо ви наприкінці осені посіяли озимі сидерати, наприклад, жито чи вику, то у грудні вони вже можуть опинитися під снігом, і це просто чудово. Їх не потрібно скошувати чи закладати в ґрунт. Узимку вони працюватимуть як снігозатримання, захищаючи ґрунт від глибокого промерзання та вітрової ерозії. А навесні, щойно зійде сніг, вони рушать у ріст одним із перших. Ви отримаєте ранню зелену масу, яку можна буде закласти в ґрунт за кілька тижнів до висадки основних культур.
Це один із найкращих способів оживити землю, наситити її органікою та покращити структуру без зайвих витрат. Широко поширений міф стверджує, що сніг – це така собі небесна манна, яка самостійно удобрює ґрунт. Мовляв, він містить азот з атмосфери, і цього нібито достатньо. Давайте розберемося детальніше. Так, сніг дійсно містить певну, хоч і мізерну кількість сполук азоту, але їх настільки мало, що говорити про повноцінне підживлення просто смішно. Основна користь від снігу – це перш за все волога. Товста снігова ковдра захищає ґрунт і кореневу систему рослин від вимерзання, а навесні рясно насичує землю талою водою. Але живильних речовин він практично не містить. Тому сподіватися лише на сніг і при цьому сидіти, склавши руки, це означає залишити свої рослини на голодному пайку саме перед початком найважливішого періоду в їхньому житті. Навіть у такій простій справі, як розкидання добрив, є свої нюанси. Головне правило тут – рівномірність. Не варто висипати всі добрива однією купою під сам стовбур дерева чи просто в центр грядки. Намагайтеся розподілити їх якомога рівномірніше по всій площі, яку ви удобрюєте. Для мінеральних гранульованих добрив, якщо у вас велика ділянка, можна скористатися ручним розподільником. Працюючи з органікою, наприклад, гноєм або компостом, просто розкидайте її вилами чи лопатою, а потім легенько розрівняйте граблями. Краще працювати у безвітряну погоду, особливо коли ви вносите легку золу. І обов'язково пам'ятайте про правила безпеки. Використовуйте рукавички, щоб захистити руки від хімікатів та забруднень. А тепер стоп-лист, що категорично заборонено робити в саду в грудні. Перше і найголовніше, як ми вже казали, це вносити свіжий гній та пташиний послід. Це справжня бомба уповільненої дії, яка вибухне навесні. Друге. Не використовуйте добрива з високим вмістом азоту, особливо в легкодоступній формі. Це лише спровокує несвоєчасний ріст і, зрештою, занапастить ваші рослини. Третє. Не підживлюйте газон. Газонна трава взимку спить, і будь-яке підживлення спровокує лише розвиток грибкових захворювань прямо під снігом. Четверте. Не проводьте розкислення ґрунту, якщо ви не впевнені в його кислотності. Надлишок вапна може завдати шкоди не меншої, ніж його нестача. І п'яте. Не перекопуйте землю. Взимку ми працюємо винятково по поверхні, щоб не порушувати структуру ґрунту і не шкодити його маленьким мешканцям.
Щоб краще запам'ятати матеріал, давайте накидаємо собі короткий план-календар. Отже, грудень – це наш головний час для внесення так званих довгограючих добрив, перепрілої органіки, фосфору, калію та розкислювачів. Наше завдання – рівномірно розподілити їх по поверхні ґрунту, як на порожніх грядках, так і в пристовбурних колах. У січні та лютому наша основна робота – це, звісно, снігозатримання. Якщо снігу обмаль, намагайтеся накидати його на грядки з полуницею, під молоді дерева та кущі. Це найкраще природне укриття. А вже у березні, коли ґрунт почне відтавати, ми зможемо взятися за його розпушування. І ви побачите, яким пухким, живим і насиченим він став після такої зимової підготовки. Весняні роботи стануть набагато легшими, а результат перевершить усі ваші очікування. Як бачите, грудень – це не просто час для зимової сплячки, а ваш секретний козир у боротьбі за великий урожай. Поки сусіди відпочивають, ви створюєте невидимий, але дуже потужний фундамент для майбутнього сезону. Вся ця магія відбувається під снігом, повільно і непомітно, і коли навесні їхні рослини лише прокидатимуться і шукатимуть поживу в холодній землі, ваші вже отримують надпотужний заряд готового живлення і буквально вистрілять у ріст, випередивши всіх. Саме в цьому і полягає головний секрет раннього та щедрого врожаю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Якими зимовими секретами для саду користуєтеся ви? Поділіться своєю найціннішою порадою в коментарях унизу. Давайте створимо скарбничку знань разом. До нових зустрічей!